Також внесено зміни в частині податкового боргу та правил податкової застави. Детальніше про це нам сьогодні розкаже начальник відділу погашення боргу в області Оксана Долішня. Пані Оксана, які зміни очікують нас в дві тисячі сімнадцятому році?
Перш за все хочу сказати, що податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником у терміни, визначені податковим кодексом, а також сума нарахованої пені. У разі, коли у платника податків виникає податковий борг, контролюючий орган направляє такому платнику податків податкову вимогу. Якщо сума податкового боргу платника податків складає менше тисячі двадцять гривень, це шістдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то така податкова вимога не формується. Раніше ця сума обмежувалася триста сорок гривень. Хочу наголосити, що платники податків також самостійно повинні перевіряти свій стан розрахунків з бюджетом. З цього приводу можна скористатися сервісом Державної фіскальної служби України «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера», зайшовши на офіційну сторінку Державної фіскальної служби України. Громадяни, які сплачують податок на нерухомість, а також земельний податок, можуть перевірити свій стан розрахунків безпосередньо в центрах обслуговування платників податків Д П І за місцем проживання. Контролюючий орган здійснює на користь держави і за платника податків наступні заходи з погашення податкового боргу. Описує майно податкову заставу, забезпечує стягнення коштів, вилучення готівки, також продаж майна. Все це здійснюється на підставі окремого судового рішення. Тепер більш детально зупинюся на змінах, які внесені в податковий кодекс в цьому напрямку. Насамперед, зміна стосується стягнення коштів та вилучення готівки. Це нова норма, яка прописана в Податковому кодексі з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. У разі, коли платник податків не сплачує самостійно задеклароване грошове зобов'язання протягом дев'яноста днів на суму більше п'яти мільйонів гривень, за рішенням керівника податкового органу може здійснюватися стягнення коштів уже без звернення до суду. В такому випадку рішення керівника має статус виконавчого документу і підлягає негайному виконанню. Наступна зміна. У разі, якщо стягнення коштів з рахунків платника та вилучення готівки не призвели до погашення податкового боргу або таких коштів недостатньо, податковий орган має право звернути стягнення на дебіторську заборгованість платника. І тут є суттєва новація, яка прописана в Податковому кодексі, що у разі, якщо платник відмовляється від переуступки такої дебіторської заборгованості, термін сплати якої настав, то податковий орган може з цього приводу звернутися до суду і вже в судовому порядку забезпечити підписання такого договору. Окремо хочу зупинитися на змінах, які внесені в Податковий кодекс в частині розстрочення та відстрочення грошових зобов'язань та податкового боргу. Тут відбулися значні зміни.
Перш за все, розстрочення, відстрочення грошових зобов'язань або податкового боргу – це перенесення термінів сплати під проценти. Розмір процентів складає сто двадцять процентів облікової ставки Національного банку України. Новація, яка прописана в Податковому кодексі в цьому напрямку, є те, що якщо сума розстроченого, відстроченого грошового зобов'язання або податкового боргу перевищує один мільйон гривень, то платник податків зобов'язаний виділити в цьому випадку майно в податкову заставу на суму, яка перевищує або рівняється розстроченому грошовому зобов'язанню. Крім того, Державною фіскальною службою України буде вестися реєстр усіх заяв на розстрочення, відстрочення грошових зобов'язань або податкового боргу, який буде щоденно оприлюднюватись на сайті Де Еф Ес України. Хочу наголосити також, що якщо платник раніше скористався правом розстрочення або відстрочення грошових зобов'язань і податкового боргу і не сплатив своєчасно такі розстрочення, або просить перенести термін сплати таких розстрочених сум, то таке рішення приймається виключно Міністерством фінансів України. Прошу платників врахувати таку вимогу і норму.